Вітаю вас, мої хороші! З вами Баба Яга на зв'язку. Давно я не виступала, але сьогодні дуже цікава тема. Чи можна подорожувати тим, хто по продовженій візі, або ті, у кого закінчилися терміни документів, але вони продовжені згідно з законом про війну, українські, так, документи. Отже, якщо ви приїхали до Польщі там до війни і у вас була віза, або ви приїхали як турист, і вас саме ця подія застала в Польщі, то ваші документи згідно польського законодавства продовжені на термін до одолання, да, військового стану в Україні. І я задала в страж гранічний питання, чи можна по цих продовженим документам, наприклад, студентська віза чи робоча віза, яка скінчилася після 24.02.22, подорожувати, виїхати в іншу країну. Отже, яку мені відповідь надали, що на це питання може надати відповідь прикордонна служба тієї країни, куди ви їдете. Адже не всі країни підтримали продовження польських документів, виданих Польщею, саме таким чином. Отже, в кожному особному разі ви питаєте, можете запитати або в аеропорту країни, куди ви хочете подорожувати, або в прикордонній службі саме тої країни, куди ви їдете. Тому однозначної відповіді можна чи не можна немає, тому що польське законодавство і польська прикордонна служба не знає, яка країна, як мені надали відповідь, як рахує ваше перебування. Тобто, якщо ви приїхали сюди як турист 90 днів, чи вони згоріли, поки ви були тут, і як воно рахується, чи продовжується 90 на 180, чи не продовжується, чи заморожується, різні такі моменти. Так, що я ще хотіла сказати? Наскільки вони продовжені? І у кожної країни, до речі, так як не всі країни з COVID-19, да, в кожної країни іще діють по-своєму, або завершені, або ще не завершені саме ці закони. Вони теж враховуються. Ну, в принципі, і все. Підписуйтесь на мій канал, задавайте мені питання, я з задоволенням буду вам відповідати. Ваша Баба Яга. Пока.